Це звичайне село німецьке. Тут в школі сільській проходить день відкритих дверей. Е, Дивіться, діти самі вчаться готувати, вчаться рахувати <laughs> гроші, давати ра- здачу. По прейскуранту все. Тут з батьків, з гостей вистроїлась велика черга. Всі хочуть щось купити, столики. Тут теж щось продають. Так. Це сама, це сама школа. Тут проходять е, різні майстер-класи. В основному ігри сумісні з батьками і з вчителями, і також е, малювання. Е, зараз ми заходимо в фоє. От, до речі, до речі, цю мозаїку діти самі робили. От тут як цей процес відбувався. Це от тут, тут звичайнісінькі класи. В кожному класі проходить майстер-клас. Різні. Ну, от таке оздоблення, розпорядок. Що тут? Там туалети дівчачі, хлопчачі. Для хлопчиків, для дівчаток. Роздягальні на другий поверх. До речі, це початкова школа. Тут діти вчаться з першого по четвертий клас. Отут різні майстер-класи. Hello! Отак от. Ну і також от тут на першому поверсі у кожного своя роздівалка. А на другому поверсі вже там діти в коридорах вільний час, вони мають чим зайнятися, бо там є різні настольні ігри і також ігри, які прикріплені до, до стіни. Магнітик. На другому поверсі теж дівчачі і хлопчачі туалети. От там майстер. Це звичайнісінький коридор. Тут вільний час є діткам, де <laughs> проводити вільний час з пользою. Досягнення учнів, їхні рекорди. Також тут виставка робіт різні. От. Знову майстер-клас. От, до речі, отут різні ігри на, на стінах. От. Їхні роботи, щоб, щоб не бігали по коридорах. Їм є чим зайнятися. Клас.
Клас. Ну, не так, як у нас, але, до речі, хто знає німецьку, можете перекласти, що це означає. Тут написана підтримка, е, ще щось, ще щось. Респект. От так. От така звичайнісінька сільська школа.